Що ж, не завершився в нас ще поєдинок. За нічийного результату на чемпіонаті України з футзалу пробиваються пенальті. Гайдучик виконує першим і більярдним ударом забиває. Шестиметровий удар у ворота Сорокіна. Що ж, як бачимо, по першому удару б'ють саме капітани команд. Закора біля м'яча.
Закора.
Закора проти Мирончука. Отже, розганяється Закора, пробиває! Що один. Що ж, 1-1. Точно Закора пробиває у дев'ятку Мирончука.
27-й за.
Жицап.
Ярощук. Ярошук Лілія.
Ярощук, ні, Ярощук. Ілля біля м'яча, Ярощук. Точно Ярощук пробиває. Отже, бачимо, Любарт готовився до пробиття шестиметрової пенальті. Дзюїн. Гайдучик та Ярощук чітко реалізували шестиметрові удари. Так само це зробив Закора. Перед Дзюїн. Мирончук розгойдується і змушує помилитися восьмого номера. Отримує оплески голкіпер Любарту і пішов сам виконувати пенальті.
Мирончук.
Отже, голкіперське дербі. Мирончук біля м'яча. Забиває Мирончук. Рахунок 3-1. Тихоненко. Тихоненко, який міг за хвилину до завершення матчу вирвати перемогу для Іллічівця. Зараз виконує шестиметровий удар. Знову розхитується Мирончук, але так обхитрити Тихоненка, як Дзюїна, йому не вдається. Вже рахунок 3-2.
Чорноморськ.
Шклярук. Шклярук підходить до м'яча. Автор двох голів у цьому поєдинку.
Що сигналізує арбітр? Сигналізує про те, що Каплун робить свій фірмовий хід.
Знаменитый. Да.
Свій фірмовий хід, свою тактику, після якої він завжди виграє.
А он это всегда победа.
Побачимо, чи пощастить цього разу. Дзюїн у воротах. Дзюїн змінює Сорокіна, заспокоює Сорокіна Каплун. Забиває Шклярук. 4-2.
Каплуніньо.
І до м'яча підходить Каплуніньо Джуніор з династії футбольної Каплунів.
Старший Борей.
Каплун. Забиває поміж ніг Каплун.
Каплуніньо, бразильський фільм. Он сам.
4-3. Цап біля м'яча.
Да.
І Дзюїн продовжує стояти у воротах. Проте бачимо знову, як то кажуть, шахматну рокіровку.
Да, вот сейчас время позволяет.
Робить Каплун, Сорокін. Повертається у свої володіння. Ще ж така шахова стратегія від тренера Іллічівця. Просить він розставити руки Сорокіна. Цап! Більярдним пострілом Цап забиває гол і рахунок стає 5-3. Отже, п'ятий удар не будуть завдавати гравці одеської команди. Адже навіть якщо реалізують вони цей шестиметровий постріл, все рівно перемога за луцьким Любартом.